Друзі, питання. Хто знає, як з 5,56, тобі ж 223, стандартну арку зробити в калібрі 22 LR, мілкашка в простонароді? Ось. Просто замінюєш цей затвор на цей. І за допомогою такого магазину в тебе є подача, що легко стає, і твоя арка перетворюється на мілкашку. Кому цікаво, що це за приблуда, це конверсійний набір називається. Можна знайти на eBay чи через Штати замовити в Україну. Кому цікаво повний огляд, ставте лайки, пишіть коментарі. Можу зробити повний огляд з відстрілом, як вона стріляє, навіть нацеплю глушак, щоб послухати, який же ж буде постріл.